Свято восьми свічок. Щороку євреї всього світу відзначають іудейське свято Хануки, головним символом якого є світильник Ханукія із запаленим вісьмома свічками. Нині у Чернівцях влаштували концерт з нагоди свята вогнів. Подробиці далі. Свято восьми свічок чи свято вогнів. Ханука – традиційне іудейське свято, яке відзначають євреї всього світу. Цьогоріч його святкують з 7 по 15 грудня. І впродовж 8 днів, дотримуючись традицій, люди запалюватимуть свічки у Ханукії.
Ханука – це свято світла і добра, тому воно 8 днів іде, і кожен день запалюється по одній свічці. І як виникло це свято? Хотіли, закінчилось масло в лампаді, і неможливо було підтримувати вогонь, але Бог сотворив чудо, і це масло, яке було розраховано на один день, воно горіло 8.
Ханука – свято добра та світла. За традиціями, впродовж 8 днів людям забороняється оплакувати померлих, а жінок відсторонюють від роботи. У ці дні ніхто не дотримується суворих дієт та постів. Головне покликання цього свята – присвятити його живим родичам та розділити ці дні в колі найдорожчих людей.
Це свято, яке символізує перемогу світла над темрявою. Воно дуже актуальне сьогодні. Ми маємо завдячувати Збройним силам України і маємо завдячувати нашому мужньому народу, який, я думаю, все ж таки витримає.
Свято Хануки в Чернівецькому обласному благодійному фонді «Хесед Шушана» розпочалось з концерту, після якого на присутніх чекало традиційне частування солодкими ханукальними пампушками.
Ми зібрали наших підопічних, запросили гостей. Тут буде коротенька історія цього свята, десь на 5-7 хвилин. Потім буде невеличкий концерт, а потім ми будемо роздавати солодкі смаколики. Це традиційні пончики. Це пончики, так. Да. Традиційно для цього свята це пончики. Ну, мед, яблука.
Ілля Хоч розповідає, з нагоди традиційного іудейського свята Хануки благодійний фонд «Хесед Шушана» вирішив подарувати своїм підопічним атмосферу тепла та затишку.
Ну, основні підопічні наші – це похилого віку. У нас порядка 500 підопічних наших, чернівецьких, і порядка 300 переселенців.
Для мене головна мета – надихнути людей, їм оптимізму додати, що навіть коли йде війна, життя продовжується, і завжди все, що має початок, воно і має кінець. Дуже багато перепон, але незважаючи на всі ці перепони, ми живемо і дивимося в майбутнє з оптимізмом, незважаючи на похилий вік наших підопічних.
Пам'ятайте, за традицією світло ханукальних свічок не можна використовувати в побутових цілях для читання чи роботи. А після хануки потрібно обов'язково спалити масло і гноти, які залишились. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.